Як хрустко і ароматно. Після новорічних свят наш раціон має бути легким, поживним і бажано смачним. Тільки не смажене насіння, скажете ви. Ні, у мене тут гранола. Такий десерт в магазині коштуватиме приблизно 100 гривень, а це 300 грамів. У себе вдома можна приготувати такий самий і коштуватиме вдвічі дешевше. Трохи фантазії, і гранола у вас виглядатиме ось так. А як приготувати, просто зараз показую. Отже, спочатку в миску перекладаємо головний інгредієнт – це вівсяні пластівці. До пластівців горіховий мікс будь-який на ваш смак із насінням гарбуза та соняшника. Пропорцію регулюйте самі. В цю суміш просто одразу я пропоную додати небагато цукру. 2-3 столові ложки під час термічної обробки саме цукор трошки перетвориться на карамель. Мішаю. Гранола матиме фруктово-ягідну складову. Я приготував ось таку журавлину, ягоди свіжі. Їх можна трошки підсушити у печі при температурі 200 градусів впродовж 50 хвилин. Якщо не хочете заморочуватися, її можна замінити вже на сушену журавлину. До неї додати на ваш смак родзинок, кураги, цукатів тощо. І час додати дуже важливий інгредієнт, від якого залежить успіх нашої страви – це мед, рідкий мед. Його кількість теж залежить від кількості сухої суміші. Якщо у вас немає рідкого меду, а є, наприклад, зацукрований, його можна розвести в склянці гарячої води і теж можна додати у суміш. Далі лопаткою обережно все перемішуємо. Готую деко, харчовий пергамент вже є. Викладаю зверху суміш і рівномірно розподіляю її по поверхні. І час запікати гранолу у печі вже 160 градусів впродовж 40-45 хвилин, але будьте дуже пильними, адже гранолу що 5 хвилин треба перемішувати. Час діставати гранолу, подивимось, якою вона стала. Так? О, ха-ха-ха! Подивіться, як вона змінила колір, стала більш золотавою і, як бачите, розсипчастою. Щоб вона такою була під час запікання, нагадаю, не забувайте помішувати що 5 хвилин. Зберігати можна в ось таких скляних формочках. Отак от просто жменькою і насипаєте.
Накривайте кришкою і таким чином можна зберігати, наприклад, в холодильнику впродовж місяця. Але у мене є більш яскравий варіант. Збираю собі десерт в баночку. Трохи нежирного і несолодкого йогурту. Далі крихта граноли. Зверху знов йогурт. Є. Потім полити джемом, будь-яким варенням, медом, наприклад. Так. І трошки граноли. Ще луною долітають новорічні святкові тости, але сьогодні замість келиху у мене в руці суперкорисний десерт, який нікого не залишить байдужим, я впевнений в цьому. Тож за ваше здоров'я і смакуйте.